Бо це тільки підготовлюємо, так сказати, інгредієнти. Кожного року виготовляю печінковий паштет. Зазвичай я його виготовляла в банки. Для цього я брала п'ять кілограмів сала, кілограм печінки, два кілограми м'яса. Але цей раз вирішила зробити печінковий паштет без консервації, а для того, щоб зразу споживати. Тут теж береться печінка, м'ясо, сало, але це все перемелюється на м'ясорубці. Береться зазвичай мілка м'ясорубка. Перемелюємо його до однорідної маси. Коли вже все перемелиться, і печінка, і сало, і м'ясо, ми тоді додаємо до цього паштету яйця, цибулю, манку і все ретельно перемішуємо. Ще зазвичай додаємо перець і сіль, все ретельно перемішуємо. Тоді виложуємо на вогку марлечку. Виложили гарненько, розправили, зробили рулетика, завернули в марлю, а потім завертаємо ще у фольгу, щоб він не підгорів. І ось так виготовили два паштетики. Готові паштетики у фользі викладаємо на деко та випікаємо в печі до готовності. Після випікання гарячий ще паштет ставимо під прес, і ось такий він смачний виходить.